Всем привет! Вы на канале Karina kids show. Сегодня мама и буду я на вулице.
Ми їдемо до бабусі. Сідаємо до машини.
Да.
Давай, мама відкриває тобі. Так, сідай. Давай я заберу свою сумку. Так. Пролазь. Карішечка, допоможи їй, будь ласка, Каріш.
Не сама.
Саменька? Добре, добре, лізь саменька. Вона вже дівчинка доросла, вона залазить сама в машину і вилазить сама. І не нервує, коли їй допомагають. Дівчатка, їдемо до бабусі?
Вот знаешь, что так сам? А,
Привіт!
я думала, Каміка просто лізе.
Ми машину розогріваємо і їдемо в гості. Так ти ж біля Каріші сидиш.
Ні, там.
А, там залазь. Залазь, моя.
У мене не получается.
Чому? Ну, давай я тобі допоможу. Давай, як тобі допомогти? Попочкою?
Мам, я засікаю час.
Давай. Вставай ніжками сюди. Тако. О. А ну? Ну, показуй нам, як ти сидиш. Нормально?
Камілка сіла за 27 міні-хвилин і за 4 хвилини.
<clears throat> Ну, добре тоді, так. Я закриваю вас. І сідаю за руль. Дівчатка,
Yes.
ми їдемо до бабусі.
Я вас смотрю.
Всім пока. Пока.
Ставте лайки.
Там всі. Не, не хотів так казати, а я підписана на канал Карина Кічей. Пока-пока.
Пока, дівчатка.